Нарцис, шедевр Караваджо, готується до подорожі. Як і багато творів класичної культури, цю роботу кінця шістнадцятого століття відправляють на тимчасову експозицію до іншого музею.
Миттєва неуважність при транспортуванні може призвести до пошкодження. Ось чому Національна галерея Палацу Барберіні в Римі об'єднала зусилля з дослідниками, щоб встановити нові технології для збереження шедеврів.
Questa galleria conserva opere che vanno dall'undicesimo secolo dopo Cristo fino al diciottesimo secolo e opere che hanno un valore altissimo non soltanto dal punto di vista economico, come si potrebbe immaginare, ma soprattutto dal punto di vista culturale.
Ця галерея має дуже багату колекцію, починаючи з дванадцятого століття. Багато творів є дуже цінними не лише в економічному, як можете собі уявити, а й в культурному плані.
Хоча видимих пошкоджень під час подорожі майже ніколи не буває, реставраторів непокоїть проблеми мікроскопічного рівня, що можуть виникнути, особливо якщо твір мистецтва зазнає впливу екстремальних погодних умов.
Stiamo applicando i sensori attraverso una speciale colla eh, su un telaio di alluminio dell'opera, in modo tale che essi diventano solidali con eh, l'opera stessa e ci permettono di misurare correttamente le vibrazioni che l'opera subisce durante il trasporto.
Ми застосовуємо ці датчики за допомогою спеціального клею на алюмінієвих рамах. Після його затвердіння можна правильно вимірювати вібрацію під час транспортування.
Датчики прикріплюють до рами картини та транспортного контейнеру. Їхні вимірювання покажуть, наскільки ефективно гасяться по дорозі зовнішні поштовхи.
Yo quiero bailar contigo. Ay, hasta que ya me cansé. Watch me now, you watch me.
Якою б не була погода, картина всередині вантажівки повинна бути надійно захищена від перепаду температури, вологості та вібрації. Розумні сенсори стежать за цим на всьому протязі шляху.
Дані датчика постійно реєструють зміни мікроклімату і будь-які можливі удари при транспортуванні. Ці пристрої розроблені у Римському університеті. Вони поглинають мало енергії, можуть кілька тижнів і навіть місяців працювати в автономному режимі. Їх також можна використовувати на відкритому повітрі.
La tecnologia sviluppata ha la possibilità di essere applicata in vari ambiti a bassissimo consumo energetico.
Ця технологія має потенціал. Вона може бути використана у різних ситуаціях при дуже низьких рівнях енергії.
Quindi l'obiettivo è quello di, consenti- di consentire un monitoraggio pervasivo eh, delle opere d'arte, dei monumenti storici, anche delle grandi opere come tunnel, ponti, che sono altri ambiti applicativi di questa tecnologia.
Крім творів мистецтва, можна контролювати великі об'єкти, такі як тунелі і мости.
Після шести годин у дорозі Нарцис прибуває до місця призначення знаменитої базиліки Паладіана у Віченці. Тепер будуть аналізувати записи, які покажуть, наскільки безпечним був транзит.
Il trasporto di opere d'arte, dipinti, ma anche mh, statue, eh, terrecotte, eccetera, è un'attività molto importante del nostro Ministero.
Транспортування картин, теракоти, скульптури тощо є дуже важливим напрямком діяльності нашого міністерства. За рік перевезено понад шість тисяч творів мистецтва.
Quest'anno in Italia sono state movimentate solamente come opere statali più di seimila opere.
У той час, як експерти оглядають поверхню картини, щоб виявити можливі ознаки пошкодження, інженери перевіряють дані на комп'ютері, де можна побачити графік поїздки.
Una volta che eh, attacchiamo i sensori e scarichiamo i dati sul computer, possiamo vedere l'andamento eh, della temperatura e dell'umidità durante tutto il percorso che è stato seguito.
Після того, як ми завантажили інформацію на комп'ютер, ми бачимо криві температури і вологості під час транспортування. Тут видно поштовх, наприклад, але його було нейтралізовано всередині контейнера.
Qui possiamo vedere uno shock subito esternamente alla cassa che non si ripercuote sull'interno della cassa, dove invece l'accelerazione è completamente smorzata, indicando un corretto isolamento dell'opera.
Це свідчить, що твір був належно ізольований.
Тепер дослідники збираються розробити додаток для смартфонів, щоб стежити за транспортуванням об'єкту в режимі реального часу.